Друзі, основою взагалі преміум продукції Fitline рекомендується вченими науковою радою саме Premium International. Це вживання саме базового комплексу Power Cocktail, це на ранок, котрий ви п'єте натще після стакана води теплої. Далі ви п'єте в обід саме activaze, який насичує організм киснем, і ввечері ви п'єте Restorate. Це база, котра рішає 80% проблем, котрі є в тілі. Тому тут настільки розумне клітинне харчування, що коли ви дали для тіла те, що необхідно, і за того, що тут є саме вітаміни-транспортери, імунна система сама вирішує, куди направити той будівельний матеріал, котрий потрібно людині. Тому людина одна п'є той самий базовий комплекс, інша людина п'є той самий базовий комплекс, а у всіх вирішуються ті проблеми, які в них є саме у тілі. І люди багато кажуть: слухайте, в мене нічого, до прикладу, не болить, мені не треба нічого пити. Я погоджуюся з ними. Якщо в людини нічого немає, ніяких вадів саме в його тілі, то є за що боротися, є що зберігати. Тому це може бути як і профілактичний комплекс. Тому ще раз наголошую, це ніяк не є ліки, це ніяк не є ті добавки, котрі ми звикли. Я поважаю всі продукти, котрі є на ринку, але це унікальніший продукт, розумне клітинне харчування, котрий, попадаючи в тіло, вирішує ті проблеми, котрі є саме в даному тілі. Тому оцей базовий комплекс, друзі, Power Cocktail, Restorate і activaze – це той продукт, який рішає 80%, котрі є саме в тілі. І саме зараз в нас, із-за того, що таке, ну, не зовсім чисте середовище, не зовсім якісні продукти, котрі ми їмо, і саме головне, що нервова система постійно в стресі, це просто необхідність, котра потрібна вам для того, щоб ви мали здорове своє тіло. Тому бережіть себе, слідкуйте за своїм тілом, і воно вам за це віддячить.